Дев'ята ранку, п'ятниця, це час новин. Проаналізуємо день, що розпочинається. У наступні дві доби у Москві стануться теракти. Про це попереджають посольства Сполучених Штатів та Великої Британії. Ризик оцінюють як неминучий. Хто саме загрожує російській столиці, не уточнюють. Відомства звернулися з рекомендаціями до власних громадян. Радять уникнути юрби і придивлятися до людей поряд, а краще відмовитися від поїздок до Росії. Ми не здамося і не схилимося. З таким посланням до кремлівського диктатора звернувся президент США. Джо Байден виступив у Конгресі з промовою. Торкнувся різних тем, але переважно говорив про Україну. Закликав Конгрес розблокувати військову допомогу Києву і іншим союзникам. Погодився нада-, навіть піти на поступки радикалам-трампістам, зокрема у питанні безпеки кордону США з Мексикою. Заявив, що готовий підписати законопроєкт про нацбезпеку просто зараз. Але спершу парламент має його ухвалити. Джо Байден відзначив важливість діяти вже зараз. Певен, історія пильно спостерігає за Сполученими Штатами. Бездіяльність та обережність дорого коштуватиме не лише Україні. Меж путінської агресії немає. Загроза нависає над всією Європою і вільним світом. Допустити перемогу Кремля не можна. Це розв'яже руки іншим терористам і загарбникам.
Overseas, Putin of Russia.
За океаном наступає Путін, вторгаючись в Україну і сіючи хаос по всій Європі та за її межами. Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться в Україні, я запевняю вас, що ні. Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо разом із нею і надамо їй зброю, необхідну для захисту. Це все, про що просить Україна. Вони не просять надіслати американських солдатів. Ми повинні протистояти Путіну. Надішліть мені двопартійний законопроєкт про національну безпеку. За нами спостерігає історія. Якщо Сполучені Штати відійдуть, це поставить під загрозу Україну та всю Європу. Вільний світ опиниться під загрозою, що підбадьорить інших зловмисників. Моє послання президенту Путіну, якого я знаю дуже давно, вкрай просте. Ми не відступимо і ми не схилимось.
Нова посада для колишнього головкома. Валерій Залужний може стати новим послом України в Великій Британії. Його кандидатуру погодив президент. Міністерство закордонних справ спрямувало відповідний запит до Лондона щодо погодження кандидатури.
Погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись.
З посади головнокомандувача Валерій Залужний його звільнили восьмого лютого. Україна не має посла в Великій Британії. Попереднім керівником амбасади був Вадим Пристайко. Його звільнили у липні торік. Це сталося невдовзі після критики президента Володимира Зеленського за, цитую, нездоровий сарказм на адресу міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса.
Ну, британці не скривали, що цей візит мав бути першим в політичному сезоні.
Ну і чинний міністр оборони Великої Британії Грант Шапс відвідає Київ. Під час зустрічі Володимиром Зеленським він обговорив низку важливих тем у галузі оборонної співпраці. Головна увага до посилення протиповітряної оборони і далекобійних спроможностей нашої армії. Про це розповів президент України. Йшлося й про забезпечення інших нагальних потреб в озброєнні, говорили і про спільне виробництво зброї. Для Шапса це вже другий візит в Україну під час повномасштабного вторгнення. Перший був у вересні торік. Загальні втрати ворожого війська перевищують чотириста двадцять дві тисячі, про це звітує Генеральний штаб. Завчора російська армія поменшала на майже дев'ятсот окупантів. Також загарбники мають втрати і у техніці. Зокрема, Збройні сили знищили одинадцять танків, а також дев'ятнадцять броньованих машин. І ще двадцять п'ять артилерійських систем. Також наші Збройні сили знищили дві системи реактивних залпового вогню. Збройні сили розтрощили три засоби протиповітряної оборони, тридцять п'ять ворожих безпілотників, спопилили шістдесят шість автомобілів і дев'ять одиниць спецтехніки. Окупанти не облишають спроб прорватися на Новопавлівському напрямку. Там наші оборонці відбили майже три десятки штурмів. Про це повідомляє Генеральний штаб. Також на Авдіївському напрямку ворог атакував двадцять три рази, проте марно. А на Куп'янському, поблизу Синьківки, загарбники знизили свою активність. Там вони здійснили два невдалих штурми. Також загарбникам не пощастило на Лиманському, Бахмутському, Оріхівському та Херсонському напрямках. Водночас Збройні сили вдарили по одинадцятьох місцях зосередження московитів. П'ятеро людей зазнали поранень через ворожу атаку на Херсонщину. Москолота вдарила по Бериславському району ракетами. Пошкоджені три багатоповерхівки і дванадцять приватних домівок. До того ж, були влучання в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю і господарчі споруди. В Херсоні росіяни воювали з театром і музеєм. Поцілили також в газогін, підприємство, магазин, гаражі і автівки. По Нікопольському району противник вдарив тричі. Дніпро, Дніпропетровська обласна військова адміністрація попереджає про нічні атаки на Мирівську та Марганецьку громади, а також Нікополь. Пошкод... Московити випустили з десяток снарядів, понівечили три будинки і господарчу споруду.
Окупанти вгатили по Чугуєву на Харківщині. Постраждали семеро людей, серед них трирічна дитина. Як інформує обласна військова адміністрація, росіяни атакували магазини, готель і тринадцять автівок. Один з снарядів влучив поруч з дев'ятиповерхівкою. За попередніми даними, ворог вдарив по місту ракетою С триста з Білгородської області. Через атаку на Куп'янськ загинули двоє людей. З-під завалів врятували чоловіка. Загарбники пошкодили приватні будинки і автівки. У Богодухівському районі понівечили склад сільськогосподарського підприємства, будівлю клубу і бібліотеки. Обірвані електромережі. На Вовчанськ росіяни скинули керовану авіабомбу. Пошкодили щонайменше дванадцять осель. Загинула цивільна. Ще одна жінка зазнала легких травм. Уночі росіяни запустили по Україні ракету С триста, дві ракети Х п'ятдесят дев'ять, а також тридцять сім шахедів. Як повідомляє командування повітряних сил, ворог атакував безпілотниками з Балаклави з тимчасово окупованого Криму. Наші оборонці збили тридцять три дрони у п'ятьох областях.
Далекобійні дрони не закінчаться ніколи. Безпечних місць для московитів майже не залишилось. Невідомий безпілотник вдарив по Череповецькому металургійному комбінату «Сєверсталь». Найкоротша дистанція від Череповця до кордону з Україною перевищує вісімсот кілометрів. Ворог визнає приліт, але запевняє, що підприємство і надалі працює в штатному режимі. Так само штатний режим у російській Казані. Тут запалали казарми танкового училища. Напевно, це так окупанти тренуються горіти в панцирниках ще до появи на українській передовій. А чи з'являться на українському фронті війська НАТО? Президент Франції несподівано для всіх розпочав дискусію з країнами Європи і, вочевидь, не планує припиняти це обговорення. У четвер, сьомого березня, зустрівся з лідерами французьких партій. Заявив їм, що Париж не має ніяких обмежень щодо підтримки України. Київ повинен отримати усе, що потрібно для оборони, адже у разі поразки України наступні військові програші загрожуватимуть і Франції безпосередньо, і усій Європі. І на це, вочевидь, вже натякає кремлівський карлик. Раніше Путін марив, що Україну буцімто вигадав Ленін. Ну а Бельгія, на його думку, за власне суверенне існування має дякувати особисто Москві.
Бельгия, вы, наверное, знаете об этом, в значительной степени появилась на карте мира как независимое государство, в том числе в значительной степени благодаря России и позиции России.
Справжню агресивну позицію Росії всі добре розгледіли за останні десять років, а надто найближчі до неї країни. Про ризики поширення російської війни і ключову роль України із Макроном говорила президентка Молдови Майя Санду.
Today, Ukraine is the front line.
The front line in the battle for Europe.
Сьогодні Україна – це лінія фронту у битві за Європу, за все, що ми цінуємо, що відстоюємо як європейці. В Україні на кону наша спільна безпека. Якщо агресора не зупинити, він продовжить наступати, а лінія фронту буде наближатися ближче до нас, ближче до вас. Тому Європа повинна виступити єдиним фронтом. Агресія має бути відбита силою.
Closer to you.
La réalité démocratique de la Moldavie, son aspiration.
Демократична реальність Молдови, її прагнення до європейського майбутнього, як і України, насправді є викликом для Росії і Володимира Путіна, оскільки Молдова розвиває впритул до Росії зовсім іншу модель – без пропаганди, без вбивства політичних опонентів, переписування історії, соціального контролю та імперіалістичної війни проти свого сусіда.
Але європейські сили треба мати чим посилити. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба коментував пропозиції президента Франції в інтерв'ю виданню «Ле Монд». Зауважив, що це гарна ідея. Проте навіть солдати НАТО в Україні зіткнулися б з тією ж проблемою, що і Зе Ес У, а саме із браком боєкомплекту. І цю проблему має вирішити ініціатива Чехії із закупівлі вісімсот тисяч артилерійських снарядів для українських захисників. І серед них не лише українці. До річниці створення Міжнародного легіону в головному управлінні розвідки розповіли про його роботу. Кажуть, що до лав українських сил оборони долучилися добровольці з півсотні країн світу. Бійці зі США, Великої Британії, Австралії, Данії, а також інших країн Європи, Азії, Африки та Південної Америки. Вони звільняли Харківщину та Херсонщину, захищали Київ у перший місяць великого вторгнення, тримали оборону Миколаївщини, Запоріжжя та Донеччини. Для них це не просто битва в черговій гарячій точці світу, це битва добра і зла. І ці учасники знають, на чиєму вони боці. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Після війни у джунглях на війну у степи України. У лавах Збройних сил більше добровольців з Латинської Америки, а надто з Колумбії. Колумбійська армія друга за величиною на континенті, а її бійці найкраще екіповані і навчені, оскільки десятиліттями ведуть війну з бойовиками. Зараз сотні колумбійських ветеранів стоять на захисті України. Чому долають океан, аби потрапити на фронт і боронити чужу державу, довідалася Христина Катерина.
З окопу до лікарні. Воїн із позивним Чечо приїхав до України з Колумбії. До шпиталю потрапив після поранення на фронті. Військовий рятував свого побратима, коли потрапив під атаку дронів «Камікадзе». До цього батальйон Чечо три дні вів тяжкі бої з російськими окупантами.
Ми евакуювали поранених товаришів із фронту. На жаль, поруч зі мною впав дрон «Камікадзе». Граната вибухнула, і уламок влучив мені в обличчя, у ліву вилицю. Я зазнав контузії, тому тепер у лікарні.
Окрім турботливого персоналу лікарні, про Чечо дбають й українські діти. Як подяку за захист, воїну передали зроблені власноруч подарунки – ляльку-мотанку і листівку. Чечо тридцять два. Він професійний військовий родом із міста Медельїн. Окрім нього, лікування у шпиталі проходять ще понад півсотні колумбійських добровольців, які стали на захист України. Усі вони подолали понад десять тисяч кілометрів, щоб приєднатися до Сил оборони України.
Хочу, щоб усі люди були рівними, щоб не було так, що хтось вищий за інших. Ми всі рівні в очах Бога, і ми хочемо, щоб наші українські брати мали таку ж свободу, яку ми маємо в будь-якій іншій частині світу і яку маємо в Колумбії.
Утім, така мотивація не в усіх колумбійців, які приїздять воювати за Україну. Багато хто пішов на фронт заради грошей. Пояснюють, тут колумбійський військовий у відставці може заробити вчетверо більше, ніж у себе на батьківщині. У З С У йому платять на рівні з українськими захисниками, а також гарантують пільги й компенсацію в разі тяжкого поранення чи смерті.
Професійний солдат у Колумбії, який служить шість років, заробляє не більше як шістсот доларів. Це зовсім ніщо, зважаючи на те, що він двадцять чотири години проводить у джунглях. Тоді як той самий солдат в Україні отримує за місяць три-чотири тисячі доларів.
Ектор Берналь – бойовий медик у відставці. Він керує центром тактичної медицини неподалік столиці Колумбії. За останні вісім місяців Ектор підготував понад двадцять колумбійців, які згодом поїхали воювати в Україну.
Добровольці-медики проходять базовий курс, що триває три дні, під час якого здобувають необхідні навички для надання медичної допомоги в бою. Це стосується не лише України. Ми готували персонал, який потім поїхав в Об'єднані Арабські Емірати, Африку, Єгипет. А коли розпочалася війна Росії проти України, то почали готувати латиноамериканців для участі в українській армії або в іноземному легіоні.
Скільки саме іноземців сьогодні воюють пліч-опліч з українцями, у Збройних силах не розголошують. Однак в Інтернаціональному легіоні зазначають, кількість найманців з іспаномовних країн зростає. Торік сили оборони навіть розробили спеціальну систему для рекрутингу добровольців із Латинської Америки.
Колумбійські ветерани визнають, війна в Україні геть відрізняється від тієї, яку вони ведуть проти бойовиків у Колумбії. Замість ближнього бою у тропічних лісах – обстріли з літаків та артилерії на відкритій місцевості, а ще жодної переваги в повітрі. Та попри все, іноземні добровольці продовжують стояти на захисті України. Після трьох тижнів у шпиталі Чечо та його колумбійські побратими повернулися на фронт, аби давати відсіч російським загарбникам. Христина Катарина, П'ятий канал.
Тепер вже офіційно. Швеція – тридцять друга членкиня НАТО. Формальний крок до повноцінного приєднання зробили у Вашингтоні, адже Держдепартамент США є депозитарієм договору про заснування Північно-Атлантичного альянсу і тому відповідає за реєстрацію всіх документів. І саме держсекретареві США глава уряду Швеції вручив усі угоди про приєднання до НАТО. Перепони чинила Туреччина і до останнього Угорщина, але зрештою і її ратифікаційну грамоту надіслали до Вашингтону. Вступити до оборонного альянсу Швеція, так само як і Фінляндія, вирішили після повномасштабного нападу Росії на Україну. До того ці держави зберігали нейтралітет.
Ситуація з безпекою в нашому регіоні не була такою серйозною від часу Другої світової війни. Росія залишатиметься серйозною загрозою євроатлантичній безпеці в осяжному майбутньому. Саме з огляду на це Швеція подала заявку на вступ до оборонного альянсу НАТО, аби посилити безпеку, бути певними в ній. Ми маємо унікальні можливості зробити свій внесок в альянс на суші, в повітрі і на морі. Наша підтримка України – фундаментальна частина цього. Україна хоробро бореться за свою свободу, але також захищає європейську свободу.
Змушували розказувати вірші Пушкіна і Єсеніна, а ще співати гімн Росії. Колишній військовослужбовець із Харківщини майже два роки був у полоні окупантів. За цей час його тримали у різних в'язницях. Він пережив знущання і тортури. Як оговтується після неволі, Оксана Нечипоренко розповість.
Володимир Євенко порається по господарству, каже, за його відсутності накопилося багато справ.
Кришу перекрити.
Та не надо достроить, Вова.
Так і закончить мою, як кажуть, гігантську стройку.
Да, оце ще надо закончить оце.
Володимир, артилерист дев'яносто другої бригади, у полон потрапив у перший день війни. Він саме їхав на позиції під Харковом, коли натрапив на російську колону.
Один е, підходить, я за кермом був, а з пасажирської сторони ну, там, водитель сидів.
Це на граді був, да?
Ну, звісно. І, і до нього двері відкриваєш, він, е, хлопці, ви далеко їдете? Подивився, ми ж в пікселі в формі. Каже, ну тоді виходьте.
Потім були табори для полонених, російські тюрми та допити.
Скільки допитів було, це, що перший допит був, що двадцятий, правильно сказати, де знаходяться ваші точки У? Де у вас точки У? Так, так. Це в них одне з перших було питань. Точки У і Наемники иностранцы.
За два роки чоловік змінив чотири російських в'язниці. Каже, діставалося за будь-яку провину. Росіяни змушували читати вірші Пушкіна та Єсеніна і вчити гімн Р Ф.
Приходять, говорят, и ты, говорит, гимн не пел. Ну, не пел, так аж. Виводять з камери і починають так. А ну тепер розказуй. Ну, не можу розказати все. Ні. Били? Тумаков, конечно. Надавали все тобі. Два часа времени. Прийдемо і розкажеш. Було таке, що не давали їсти навіть.
У хаті Йовенків світлина Володимира. Її зробила дружина під час єдиного спілкування з чоловіком телефоном. Два роки полону Ольга мала власну війну.
Я понимала о том, что, ну, о нем должны слышать. И вот эти вот практически два года у меня была борьба.
Йовенка звільнили цьогоріч третього січня. Україна повернула додому двісті тридцять людей, серед них військові та цивільні. Для дружини Володимира здійснилася її найбільша мрія.
И мне приходит сообщение от координационного штаба о том, что вітаємо Йовенка Володимира Васильовича звільнено з полону. І я знепритомніла.
Після реабілітації Володимир повернувся додому у Дергачі під Харковом.
Раніше ми держали і поросятка було, і тобто, зараз треба це все брати, знову кажуть, в свої руки і все це по-новому восстанавливати.
Після відновлення, якщо дозволить здоров'я, Володимир планує повернутися до війська, поки хоче побути з сім'єю. У Володимира семеро дітей, наймолодшому зараз п'ять років. А ще після пережитого Йовенки вирішили повінчатися. Оксана Чепаренко, Антон Віжас, Харківська область, п'ятий канал.
Дві сотні медичних вакансій – це лише на Рівненщині. У регіоні дефіцит сімейних лікарів і вузьких спеціалістів. Медзаклади кличуть до себе фахівців з інших регіонів, пропонують добрі умови праці і житло для лікарів. Чому кадрів не вистачає і як зараз меддопомогу отримують люди в селах, довідалися кореспонденти п'ятого.
Прийшла з скаргою на головну біль, серцебиття.
Пані Валентина живе у селі Привільне. Прийшла до місцевої амбулаторії, бо погано себе почуває.
З самого ранку відчула, що серце, сильне серцебиття. А раз серцебиття, почервоніння обличчя, значить, піднявся тиск.
Першу невідкладну допомогу надаю. Як треба людину госпіталізувати, то теж рішаю питання це і чи викликаю швидку. Якщо це, ну, в робочий час, то в нас є зараз свій транспорт, і ми своїм транспортом навіть людей госпіталізовуємо.
Неля Середа – медична сестра. Працює в амбулаторії вже тридцять п'ять років. Зі своїми пацієнтами постійно на зв'язку. Лікує двадцять чотири на сім. Жінка опанувала скутер. Так на виклики їздити швидше, бо на неї чекають літні люди, які не можуть самотужки прийти до медзакладу.
Я їду на виклик до одної старенької жіночки. В неї вчора ввечері був високий тиск, я була на виклику. І зараз їду проконтролювати, як її здоров'ячко.
Амбулаторія у селі Привільне обслуговує близько двох тисяч людей. Тут надають першу невідкладну медичну допомогу. Є обладнання для забору аналізів. Та вже три роки немає сімейного лікаря. Районний центр аж за десять кілометрів. Люди укладають декларації з медиками у місті Дубно.
Бажано, щоб був сімейний лікар, так як приходиш, дівчата роблять обстеження, і треба інколи зробити кардіограму, а кардіограму треба читати, а читає кардіограму тільки сімейний лікар.
Відсутність лікаря у селі – велика проблема. Попередня медикиня звільнилася кілька років тому.
Вона відпрацювала певний період часу, ну, у зв'язку з певними сімейними обставинами вона звільнилася. Умови тут не пов'язано з тим, що умови були якісь гірші, чи все було добре, є автомобіль, є забезпеченість повністю всім обладнанням, було дуже багато закуплено обладнання. В даному амбулаторії, яке на основ, на даний час воно є. Ну, на даний час вже зо три роки десь немає лікаря. На сьогоднішній день працює три середніх медичних персонали, є водій.
Така проблема є по всій Рівненщині – дефіцит сімейних лікарів і вузьких спеціалістів.
Це терапевти, педіатри, загальна практика сімейної медицини. Починаємо вторинну ланку, це хірурги, травматологи, анестезіологи та інші галузі. Зараз як вся держава, так і охорона здоров'я перебуває в такому складному періоді. Спочатку ми мали два з половиною роки ковіду, тепер ми маємо, на жаль, війну, і плинність кадрів збільшується.
Щоби поліпшити ситуацію, у медзакладах Рівненської області відкрили понад двісті вакансій. Кличуть до себе фахівців із інших регіонів.
Ми даємо заявки ми з інших вузів, з інших населених пунктів, з інших областей, зі всієї нашої держави, а також за кордоном ми запрошуємо фахівців, які можуть надавати медичну допомогу.
У Привільному теж чекають лікаря у місцеву амбулаторію. Пропонують гідні умови праці та житло.
Зарплатня від двадцяти тисяч, умови як фінансового плану, так і умови щодо забезпечення квартирою з відшкодуванням енергоносіїв. Тобто все, що необхідно, автомобіль є.
Запрошують у село і лікарів-переселенців. Від початку Великої війни до медзакладів Рівненщини працевлаштувалися сто сімдесят двоє внутрішньо переміщених осіб. Більше половини з них продовжують працювати в лікарнях області. Ольга Богданова, Олексій Киричевський, П'ятий канал.
У Великій Британії нові банкноти. Банк Англії представив купюри з портретом короля Чарльза третього. Прихід до влади нового монарха супроводжують випуском нових грошей з його зображенням. Британці побачать і зможуть скористатися новими купюрами вже у червні. Докладніше розповість Анастасія Кокалко.
Цього моменту чекали майже рік. Банк Англії показав дизайн фунтів із новим королем Британії. На них портрет Чарльза третього, короля Сполученого Королівства та чотирнадцятьох країн Співдружності націй, сина Єлізавети Другої. Загалом його портрет буде на чотирьох банкнотах номіналом у п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят фунтів. Та купюри з портретом Єлизавети лишатимуться законним платіжним засобом, їх не будуть вилучати з обігу. За наказом королівської родини нові банкноти будуть тільки замінювати зношені або ж запускатимуть в обіг, якщо на них буде підвищений попит. Гроші з зображенням Чарльза третього вводитимуть у вжиток поступово.
Коли з'являться нові купюри, вони будуть досить рідкісними, бо замінять старі, зношені та потерті банкноти. Вилучені з ужитку гроші подрібнять та перероблять на безліч різних речей. Будуть замінені всі чотири номінали, тож це досить тривалий процес.
Нові банкноти з'являться вперше за сімдесят років. Їхній дизайн лишився незмінним, за винятком портрету короля, який замінить портрет Єлизавети Другої. Водночас монети з його портретом у вжитку ще з грудня дві тисячі двадцять другого. Ці купюри дуже чекають, хоч і здається, що більшість користується безготівковими способами оплати. Для багатьох англійців зручніше оперувати саме паперовими грошима, запевняє Банк Англії. Кожна п'ята людина досі платить готівкою. Професорка історії Хлоя Маккензі вважає, що заміна купюр буде для британців хоча й очікуваним, але подекуди несподіваним явищем.
В минулому, ще сімдесят п'ять років тому, було нормально мати у вжитку монети і банкноти з декількома різними монархами. Якщо подумати, то в нас було не так багато монархів-довгожителів.
Королева Єлизавета Друга стала першою серед монархів в історії Британії, чий портрет надрукували на купюрах, хоча на монетах королів зображують вже більш як тисячу років. Зображення Єлизавети друкували на купюрах всіх номіналів, починаючи з одного фунта. Офіційний портрет постійно критикували за те, що він надто серйозний і нереалістичний. Введення в обіг нових банкнот – не швидкий процес. До прикладу, раніше згадані банкноти з Єлизаветою Другою з'явились у тисяча дев'ятсот шістдесятому, аж через сім років після її коронації. Гроші з зображенням короля Чарльза третього увійдуть у вжиток після п'ятого червня цього року. Анастасія Кокалко, П'ятий канал.
Далі марафон «Незламна країна». Поговоримо, зокрема, з чим варто пов'язувати заяву двох посольств США і Великої Британії. Кажуть, що впродовж сорока восьми наступних годин у Москві будуть теракти.